Вітаємо вас, дорогі глядачі! Ви дивитесь передачу «Життя». Хто із нас в житті ніколи не зустрічався з проблемою образ? Хто не задавався питанням, а чи можна це простити? Бувало, що нас ображали. Але що там таїти? Бувало, і ми завдавали комусь біль. Давайте сьогодні обговоримо цю актуальну, але на практиці нелегку проблему образи і прощення. З нами в студії бакалавр богослів'я Ярослав Курила. Вітаємо вас.
Слава Богу.
Ярослав, що таке образа?
Я думаю, кожна людина у своєму житті переживала це відчуття, напевно, нас ображали. Бувало так, що і ми ображалися, тому що ми всі люди. Немає якогось такого, ну, визначення, щоб описало оце слово образу. От ви коли-небудь в своєму житті ображалися? Що це за відчуття таке?
Звичайно. Ну, пропадає настрій, не хочеться бачитись, особливо з тою людиною, яка образила. Е, певна гіркота всередині. Ну, інколи люди розказують, що навіть втрачали апетит, а були люди, які навпаки казали, що просто починали заїдати, умовно кажучи, свою проблему.
Більше їсти.
Так, так. І буває, бувало навіть випадки, коли людина втрачає радість життя, і в її життя просто приходить депресія, і часом це затягується на довгі роки.
Угу. Так, саме так. Ви знаєте, часто люди навіть в своєму серці можуть довший час прокручувати оцю ситуацію, яка сталася, оцей інцидент, хтось образив людину, і люди роками можуть прокручувати цю ситуацію, і ця злість з роками навіть стає більшою і накопичується на ту людину, яка зробила нам щось погане. Ви знаєте, що колись дуже цікаво, от в народі кажуть так по-простому: я нагнівався, я нагнівався на людину. Або кажуть, я не тримаю гніву, я не тримаю зла. Одним словом, по-простому, це можна описати цей стан як гнів. Гнів – це є дуже близько. Образа і гнів, вони йдуть як рука в руку. Це дуже близьке, нога в ногу, вірніше. Це є дуже е, близьке відчуття. І люди, які гніваються на свого ближнього, вони своє серце відкривають для зла, для, для гніву. Ви знаєте, колись дуже е, цікаво провів один психолог в Америці цікавий експеримент. Він е, опитав чотириста студентів одного із американських університетів і задав їм таке запитання. Чи можливо простити людей, які одинадцятого вересня вчинили теракт? Ну, про цей теракт, напевно, знає весь світ. Чи можливо простити цих людей, чи ні? І більшість із студентів відповіли на це запитання: Коротко, їм прощення немає. Дуже мало людей відповіли на це запитання, що їх можливо простити. І ви знаєте, потім після того провірили здоров'я тих людей, які сказали, що їм прощення немає, які не вміли прощати, тобто їхнє серце не було розположене прощати, і запи-, і перевірили, перевірили здоров'я людей, які сказали, що прощення можливе і для тих людей. І ви знаєте, що експеримент показав, що здоров'я тих людей, які були розположені прощати, було набагато краще, ніж здоров'я тих людей, які не були розположені прощати. Тобто навіть здоров'я наше в деякій мірі, воно залежить від того, який є наш внутрішній стан. У Біблії є таке гарне місце, але мені воно подобається, як воно звучить на російській мові. Цар Давид сказав, що е, унилий дух сушить кості. Ви знаєте, що навіть в народі є така поговірка: в здоровому тілі здоровий дух. Але можна і навпаки. В здоровому дусі, коли в людини здоровий дух, буде і здорове тіло. Але адже ми знаємо, що е, з гріхом, коли гріх війшов в людське серце, в людину, так само ввійшли і хвороби. Адам і Єва, вони не хворіли в раю. Це не був план Божий, щоб вони хворіли. Але з гріхом війшли і хвороби. І навіть образи, і гнів, вони можуть впливати на наше здоров'я.
Я думаю, якщо вийти зараз на вулицю і запитати в будь-якого перехожого, що Біблія пише на рахунок образи і прощення, і вони скажуть, що необхідно простити. Але, знаєте, деколи в житті бувають настільки складні ситуації, і деколи людська жорстокість буває дуже великою. І, можливо, Бог вимагає від нас чогось неможливого, коли говорить, щоб ми прощали. Що Біблія говорить взагалі про прощення?
Ну, що я можу сказати? Однозначно, Бог не може вимагати від людини того, чого вона виконати не може. Це би була з боку Бога насмішка по відношенню до людей. Якщо Бог сказав, дав якісь певні умови, закони, правила, значить людина в змозі їх виконати. В Біблії є дуже багато місць на рахунок того, щоб прощати свого ближнього. Я просто приведу декілька місць. Молитва «Отче наш», якою ми молимося кожний день, хтось кожний вечір, хто як. Там є такі гарні слова. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Іншими словами, можна перефразувати по-іншому. Ми говоримо: Господь, бий мене так, як я б'ю. Або Боже, не прости мені так, як і я не прощаю. Ми так не молимося, правда? Але ж суть цієї молитви є саме така. Господи, поступи зі мною так, як я поступаю зі своїми ближніми. Є люди, які говорять так. Я зустрічався з одним чоловіком, він сказав: я прощаю цього чоловіка, але бачити його не хочу. Уявіть собі, якби Господь Бог так прощав людину. Уявіть собі, що ми попадаємо в Царство Небесне, стоїмо перед воротами раю, відкривається книга, ангел дивиться, Наше ім'я є записано, написано «прощений». І ми хочемо зайти, але нас не пускають. Ми питаємо, в чому річ? Чому нас не пускають? Я ж прощений. І ангел нам каже, Бог вас простив, але бачити вас не хоче. Розумієте, про що я говорю? Часто люди отак прощають, але таке прощення – це не є євангельське біблійне прощення. Це не є прощення, яке вимагає, яке хоче бачити в нас Господь. Якщо простити, треба простити від чистого серця. Важливо прощати, тому що від цього залежить, чи війдемо ми в Царство Небесне, чи не війдемо. Здавалось би, маленький гріх. Люди ділять маленький, великий гріх, але у Бога нема маленьких, великих гріхів. Часто маленькі гріхи, вони можуть спонукати людину зробити більші гріхи. І оцей, на перший погляд, маленький гріх, він може не пустити нас в Царство Небесне. Бог може не простити нас. Далі є таке гарне місце, я хотів би процитувати, це буде е, написано в притчах Соломона, вісімнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Написано такі слова. Розлючений брат протиставиться більше за місто твердинне, а сварки немов засуви замку. Дуже цікаве місце. Ви знаєте, що коли люди сваряться, таке враження, що між ними будуються духовні стіни. Так ніби ми закриваємо один одного на замок. Ви бачили людей, які ображаються? От іде людина по вулиці, я зустрічав, колись я навіть ображався, були такі випадки, коли ще я був хлопцем, давно дуже це вже було. Я пам'ятаю, коли я був ображений на одного хлопця, теж однолітка, і коли він йшов по дорозі, і йшов я по дорозі, я старався перейти на другий бік дороги, щоб з ним не заговорити, щоб навіть в очі йому не подивитися. Між нами вже була духовна стіна, ми були закриті один для одного. Ви знаєте, коли ми називаємо себе віруючими людьми, але між нами будуються отакі стіни, бар'єри, які заважають нам спілкуватись один з одним, які заважають нам пожати руку один одному. Ми не маємо права називати себе християнами. Чому? Тому що Христос сказав чітко і ясно. По тому пізнають, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою. По тому всі пізнають, що ми є християни, коли ми будемо мати любов між собою. Чи можна сказати, що людина, яка ображається, має любов до того, на якого вона ображається? Я думаю, ні. Там більше прояв негативу, в деякій мірі навіть ненависті. І ви знаєте, ще одне скажу, є люди, які Настільки сильно ненавидять своїх ближніх, вони готові в своєму розумі, в своїх снах там хату підпалити, бажають, щоб корови поздихали і так далі. Ну, різні-різні прокляття навіть бувають в сторону тих людей, які їх образили. Можливо, навіть ніколи в житті та людина хати не підпалить, але в серці своєму в неї бажання є. Ви знаєте, в Біблії є написані дуже гарні слова. Я процитую, це буде місце, перше послання апостола Івана, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. Він сказав так: «Кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб. А ви знаєте, що жоден душогуб не має вічного життя, що в нім перебувало». Дуже цікаве місце. Кожен, хто ненавидить брата свого, той вже рахується перед Богом вбивцею, душогубом. Ти ще не зробив нічого, ти не вбив нікого. Але ти рахуєшся перед Богом душогубом. Чому так буває? Буває, людина їде, зб'є машиною невинну, скажімо так, невинно. Хтось вискочив на дорогу, збила людина е, іншу людину. Вона вбила фактично, але не хочучи, в серці бажання вбити не було. Правда же ж, не було. А є людина, все своє життя мріє про помсту, все своє життя мріє, щоб хату підпалити сусіду, в неї просто, ну, не було нагоди цього зробити. Але в серці бажання таке було. І перед Богом така людина, вона рахується вже душогубом, чи вона, вона вже рахується, що в серці вона це зло зробила. Написано, є так Христос сказав навіть по відношенню до відносин чоловіка з жінкою. Написано, що хто подивиться на жінку з перелюбом, тобто з пожадливістю, той вже в серці своєму вчинив з нею перелюб. Він ще нічого не зробив. Його ніхто з коханкою не, не, не побачив. Але в серці він вже згрішив і вчинив перелюб. Тому так само і образа, вона може привести до дуже-дуже жахливих наслідків у житті. Людина може в гніві, є часом жінки в гніві сковородкою так чоловіка можуть пальнути, що він може і вмерти. Маленький гріх, образа, але він переростає часом в величезні, величезні та гіркі наслідки можуть бути.
Гіркі наслідки. Наведіть, будь ласка, якісь приклади з життя або з Біблії саме прощення.
Я знаю одного чоловіка, він зараз живе в Німеччині, це мій дуже добрий знайомий. І він колись розказував, він служив в армії, віруючий чоловік, читає Біблію, любить Бога. І він е, мав постійні, ну, якби конфлікти з одним солдатом. Він постійно, цей солдат йому докучав, постійно робив якісь пакості. Бувало так, що навіть бив. Він, як віруюча людина, ми знаємо, що віруюча людина не буде відповідати сваркою на сваркою, на сварку і злом на зло, правильно? Він зробив, йому Бог підказав поступити з цим чоловіком дуже-дуже гарно.
Він пішов, купив ящик мандарин, приніс до цього чоловіка, подарував йому цей ящик мандарин, сказав: я дарую тобі цей ящик мандарин не для того, щоб ти мене не бив. Я не займаюся якимось підлабузництвом, я просто хочу зробити тобі добро. Хай тебе Бог благословить, хай тебе все в житті буде добре. З цього часу цей солдат більше його не рухав. Ви знаєте, добро має велику силу. Біблія недаром говорить: перемагайте зло добром. Перемагайте зло добром. Ніколи зло, зло не перемогло. Тільки добром. І для нас самий яскравий приклад з Біблії, я вважаю, що є Христос. Кращого прикладу знайти неможливо. Коли Ісус Христос висів на хресті, коли його розпинали, і Він сказав такі слова: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». Він простив розбійника, який висів поруч нього. Він простив Петра, який його зрадив. Самим найкращим прикладом для нас прощення є Ісус Христос. І в Слові Божому на рахунок цього є написані дуже гарні слова. Це буде, це буде послання до Колосян, третій розділ, тринадцятий вірш. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. Як Христос вам простив, робіть так і ви.
Давайте ми більш детально зупинимося на тому, як Христос прощає людину. Більш детально поговоримо про це.
Е, я розумію. Христос сказав колись такі гарні слова, які актуальні і сьогодні. Моліться за тих, хто вас ображає. Я думаю, перед тим, як іти до людини і попросити у неї вибачення, було би правильно стати на коліна і помолитись за цю людину. Попросити в Бога, щоб Господь благословив її сім'ю, щоб Господь дарував щастя її дітям, щоб в неї було все добре на роботі. Тобто помолитись за цю людину, розположити серце до цієї людини. Тоді буде набагато-набагато легше підійти і попросити в неї вибачення. Чи, можливо, навіть якщо вона нас образила, з'ясувати відносини, щоб вона не ображалася, поговорити з цією людиною. Дуже важливо піти і поговорити. Є люди, які соромляться підійти і поговорити. Вони знають, що людина не має з ними добрих відносин, але вони, ну, якийсь є такий бар'єр, страх підійти і запитати, що сталося? Що я тобі такого зробив? Чи, ну, давай з'ясуємо відносини, тому що так жити не можна. Треба жити в мирі, треба жити в любові. І люди, вони не йдуть і не говорять. Часто буває так, що хтось подивиться скоса, він нічого не мав абсолютно на увазі. І люди, інша людина може ображатися.
Хоча цей чоловік навіть не знає, що ця людина ображається. Але якби він підійшов і поговорив, можливо би все, все прояснилося.
Це все прояснилося.
Та, просто треба йти поговорити. Навіть Христос сказав, якщо щось брат твій має на тебе, піди, піди до нього. Треба йти до нього і, і поговори з ним, з'ясуй відносини. Це є найкраще. І так, як я вже нагадував, можливо, навіть зробити якийсь невеличкий, невеличкий подарунок, це розположить людину, її серце, щоб їй легше було простити. Це не є якась взятка, не подумайте. Це просто, так як, так як з цим випадком, що я розказував про мандарини, це розположить людину зробити, е, простити вас. От саме головне, що я хочу сказати, і я думаю, що це буде саме важливе в цій е, нашій, е, об, нашому обговоренні, це те, що простити людину, силу простити людину дає Бог. Деколи здається, що це так легко підійти і сказати «вибач мені». Але не завжди воно це буває легко. І саме головне пам'ятати те, що Бог простив Ісусі Христі через Христа нам дуже багато гріхів. Чи ми маємо право не простити нашому ближньому, коли стільки прощено нам? Є люди, які в своєму житті ніколи не ставали на коліна і не просили у Бога: «Господи, пробач мені». Є такі люди, я чув про таких людей. Їм важко простити, тому що вони не пережили в своєму житті прощення Божого. Легше, набагато легше простити тим людям, які пережили, що їх Бог простив. Це є набагато легше. Тому я бажаю і для себе, і для наших глядачів саме головне – пережити в своєму житті прощення від Ісуса Христа. І тоді буде легко прощати, і тоді буде легко робити людям добро.
Дякуємо, Ярослав, за біблійні поради на рахунок прощення. Простити нелегко. Але як тяжко жити з образою в серці. Прощення – це те, що ми потребуємо самі, але й те, що ми можемо подарувати іншим. Хтось сказав, простити – це означає випустити полоненого на волю, виявивши при цьому, що полоненим був ти сам. Простити варто ради ближнього, ради себе, ради Бога.